Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Ісус – це все, що вам потрібно. Ми всі постійно щось шукаємо. Хтось шукає азарт, хтось – багатство, хтось шукає неймовірно гарні тіла. Щоразу, коли хтось із нас бере до рук книгу, він щось шукає, заглиблюється, досліджує. Усі ми перебуваємо в постійному пошуку. Ми всі без винятку віддаємося комусь або чомусь. Але чи можете ви з упевненістю розпізнати момент, коли знаходите те, що так довго шукали? Ні. Це складніше питання. Що найважливіше мати? Що знати, у що вірити? Здається, відповідей багато, але чому пошук досі триває? Чому стільки занепокоєння? Чому стільки незадоволення? Я вважаю усе це тому, що ми не до кінця розуміємо Ісуса. Він – скарб, захований у полі. Коли ми усвідомлюємо Його цінність, Його присутність, Його спасіння, ми починаємо прагнути лише Його. Царство Небесне подібне ще до захованого в полі скарбу, що людина, знайшовши, ховає його і з радістю з того йде, та й усе, що має, продає та купує те поле. Від Матвія тринадцять сорок чотири. З радістю віддайте йому все, що у вас є. Він усе, що вам потрібно. Він не просто ще один скарб. Він усе. Він дух, він хоче жити всередині вас. Немає нічого кращого, ніж чути голос Святого Духа у своїй внутрішній людині. Моя молитва сьогодні. Господи, Ти той, хто мені потрібен. Ти мій скарб на полі. Я з радістю віддам усе, чим я є, і все, що маю, щоб отримати Тебе. Не за те, що ти даєш, а за те, хто ти є. Я отримую все, коли отримую тебе. Хто має сина, той має життя. Перше Івана п'ять дванадцять. Амінь. Дякую, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.